Народ, ну що ж, всім привіт, давайте вже починати далі проходити.
Він не єдиний. Не останній.
Артем, про
Так, давайте трішки зараз звук зроблю гучніше. Ось так от.
Октябрьську ми довідалися від хана і заявили протест Москвіну. Але той нічого і не заперечував. Мовляв, на щастя, поруч з Октябрьською проходило навчання їх санітарної роти. І пішовши на жертви, спалах епідемії вдалося заглушити у зародку. А інакше вона похопила усе метро.
Ось так от нормально.
Що на це скажеш? Так і я вчинив.
Але ж агент червоних поцупив контейнер з вірусом із Д6 перед епідемією на Октябрській.
І що? Окрім Артема, живих свідків немає. І хто повірить ордену? Адже Д6 у наших руках. А якщо це ми випустили вірус?
Червоні атакували Ганзу. Ми можемо змусити Москвина визнати.
Нічого ми не можемо. Ми не армія. У нас на все метро сотні бійців не назбирається. Так, Москвин готувався до війни, але після пропозиції Полісу про розподіл майна Д6 він може щиро бажати миру. І ми зобов'язані добитися підписання угоди.
Так, добре, народ, сьогодні ми будемо завершувати. Сьогодні так два відео, згоден. Це щось новеньке, тому що я вирішив трішечки так до кінця, так казати, коли вже настане той день X, коли я буду стрімити розіграш гри, то я вже в той день не зможу, типу, зняти відео, тому вирішив сьогодні вже закриємо Metro Last Light. Потім починаємо Black Mesa або Half-Life 1.
Москвин! Яка різниця, чого він бажає? Він маріонетка Корбута. Доки Москвин говорить, Д6 оточують спецпризначенці Корбута. Цю угоду ви скріпите своєю кров'ю.
А що, є ліпші ідеї? Притягли сюди цю мапу. Що тепер? Бесіду скінчено. Прямуємо до зали ради. За мною.
Добре, пішли.
Полковнику, дозвольте доповісти.
Відставити. Усім силам ордену в Д6. Повна бойова готовність. Корнієв нехай береться до... Ну, він знає.
Погнали.
Тільки пронесло.
Розподілу майна сховища зняла всі претензії з нашого боку. Я офіційно віддаю наказ про припинення операції Ельдорадо. Слава Рейху!
Так, ну що, побігли?
І на завершення офіційної частини слово надається лідеру червоної лінії товаришу Москвину. Товариші, я не побоюся цього слова, друзі. Ми також вважаємо.
Готуйся, Артеме. Тримайся поруч з малюком.
Хай буде мир в ім'я наших дітей!
Ви брешете!
Хан, здурів?
Я знаю, що роблю. Просто повір, хоч раз.
Ви хто такий? Охороно! Виведіть його звідси!
Рейнджери, відставити!
Артеме, малюче, ваш вихід.
Погнали, малюк. Алло, ми не можемо запригнути. Так, ну що ж, погнали далі. Що тут у нас зараз буде? Так, добре. Це, я так розумію, зараз буде якийсь оце.
Товаришу Москвин, ви повинні мене підтримати. Інакше можуть виплисти деякі незручні подробиці смерті вашого брата.
Йо. Ніфіга собі.
Ваш брат казав про необхідність усунути загрозу, що походила від вас.
Що? Яку загрозу? Ми ж брати.
Він думає, що ви заздрите йому і боїтеся за свою владу.
Клепки розгубив? Зовсім же. Ну, зараз я йому все скажу.
Боюся, словами удар вже не відвести. Треба його випередити.
Ніфіга собі.
Максимчику, який же я радий, що ми з тобою помирилися через таку дурницю. Ну, хильнемо.
Хильнемо, брате.
Тварюка, боже.
Що?
Я тварюка. І ти, Москва.
Мовчиш. Що дивишся на мене очима своїми чесними?
Так, капець.
Сам ти винен. Хто хотів мене прибрати? Корбут тебе здав. А тепер мене за яйця тримає. Через тебе!
Добре, наступна.
Пробач. Пробач мені, Андрійку. Немає мені прощення. А ти все одно. Пробач.
Ніфіга собі.
Ай, що це? Що було? Я вголос? Отже так. І мені щось підсипали. Як братові. Так. Отруїли брата свого. Але Корбут. Я ідіот. Думав, він врятувати мене хотів. А він так владу взяв. За горло мене вхопив. І зараз Д6 штурмує. А там вірус цей. І якщо він цей вірус захопить, кінець.
Але ж ви керівник, накажіть!
Комуняки кляті!
Відкличте війська! Чи хоча б затримайте!
Будьте ви прокляті, сволота!
Виграйте час для угоди!
Тут усе ясно. Швидше! На вокзал! Д6 ми не віддамо! За мною!
Так, ну що ж, побігли. Фінал, схоже, зараз буде. Війна. Пальці аж заніміли. До бою, бляха. Чому звук пропав? Хан шалом надів. О, Аня, до речі.
Він пішов. Він зробив, що міг, і пішов до своїх. Я не можу його за це осуджувати. Залишки людства добивають одне одного в останній битві.
Погнали, екшон. О, Ульман, до речі. Ну, по патронам, звісно, не густо.
Зліва.
Ну що ж, почалося. Наступають з трьох напрямків. Бійці, хлопці, не буду довго говорити. Усі ви професіонали, і кожен із вас вартує п'ятьох червоних. Тож просто виконуйте свою роботу, як ви виконували її завжди. І ми переможемо. Спарта! До бою!
Так, тихо, тихо. Так, о, обмін. Так, давайте швидко. Зміна, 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 на що змінюємо швидко. Так, давайте, напевно, ось це візьмемо, така тюнінг швидко тюнимо. Ось так от зробимо.
Сапери! Досить там возитися! Гайда сюди!
Перевірте спорядження.
Все, до бою, бля.
Готуйсь!
Ні хрена собі. Так, давайте зараз звук. Отак гучніше. Зараз би якийсь фоновий трек ставив би. Але тут поки що давайте зараз я ось так от зроблю звук і поки що без коментарів. Атаку! Так.
Артем! Укриття! Та ж уб'ють!
Ніфіга собі.
Відходимо! Всім відходимо!
Артеме, живий! Контузило! Винесіть його звідси! Я прикрию.
Дякую, дякую.
Треба відходити! Нас обстрілюють з обох боків! Відступаймо!
Спочатку поранені!
Та доки тих витягнуть, у нас ще стільки ж нових з'явиться.
Триматися! Доки не витягнуть всіх до єдиного! Вогонь! Вогонь!
Аптечка. Так, це завжди. Аптечку юзнемо. Непогано. Якщо чесно, це добре, що я цей ствол не брав. Ну і гівно. Ну і гівно, звісно.
Танки!
Танки! На дальній платформі!
У них танки! Зараза! Артем! Подбай про танки, доки нас усіх не попали! Давай!
Перезарядка. Так, є. Так, померти є. Обережненько.
Є! Молодчина, Артем! Без танків ми їх швидко знищимо!
Відходять! Вони відходять!
Перемога за нами!
Хлопці, ми відбилися! З рейнджерами не жартуй!
Увага! Вони ще не виснажились! Сержанте, доповідайте.
Комбате, ми витягли поранених! Наші бійці супроводжують їх до пункту евакуації!
Чудово! Перегрупуватися! Зараз знову попхаються!
Хай нам ось це вже. Ось це вже непогана така валина, до речі.
Останні патрони, та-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 та. Всіх така те. Все зривається, в мене два ранених. Я окружен, достаю останній патрон і та-та-та-та-та-та-та-та-та. Собі нас револьвер що причому. А тут я вже знаю, що
Не підпускайте їх! Тримайте на відстані!
Чекаємо обережно. Обережно.
Ну ось, здається, впоралися. Молодці.
Ура! Є перемога!
Хлопці, гадав, до цього не дійде, але дійшло. Комплекс заміновано. Наказ я віддав ще в полісі. Д6 нам не втримати, це вже зрозуміло. Лишається підірвати.
Ясно, командире. Двом смертям не бувати, а однієї не минути.
А це ще що? Дідько.
Це капець. Скоро це фінал. Ну що ж, яка у нас кінцівка, добра, погана.
Зайняти приміщення! Перекрити входи! Обережно!
Досить, Кирило. Тут же лише мертві спартанці. Ніби ксерксом себе відчуваю. Яка безглузда витрата людського матеріалу. І заради чого? Дурна упертість. Та годі, революція все спише. О, кого я бачу? Цілий полковник Мельник.
Зараз хотів би посміятися, але не дуже цілий вже. На 10% немає цілісності.
Вибачте, майже цілий.
А. <laughs> Корбут підловив, до речі.
Артеме, час настав.
А тут хто у нас? А, пруткий юнак. Агов, рятівнику метро. І куди ж це ми повземо? Зупиніть його!
Погана кінцівка, бляха.
Не бійся, нічого не бійся, мій любий.
Бляха, поганий. Ай, ладно, коротше, ну. Рубрика що називається.
Так твій татко здолав ворогів і врятував метро.
Мій тато був хоробрим.
Він був найхоробрішим, тому що не боявся невідомого.
Мамо, куди поділися чорні?
Вони пішли, але обіцяли повернутися.
4A Games. Ну що народ може сказати? Ну, погана кінцівка, так погана кінцівка. Що, більше нічого не можу сказати. Давайте зараз я зайду в OBS. Погана кінцівка, так погана кінцівка. Рубрика їх називається "Перший раз у грі". Це означає, що я граю в цю гру перший раз. Ну. Погана кінцівка, так погана кінцівка. Більше нічого не можу сказати. Ну що ж. Це була, ну, якщо чесно, ну, найгірша частина метро, десь 7 балів я їй 100% поставлю. 7 і точка. Більше ні. Ну, що ж. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. На все добре. До побачення.